Жарко?
Не клює.
Втомився? Не клює?
Не клює.
А чому не клює?
Такое.
Буває.
Буває. Та що робити, щоб клювало?
А нічого не зробиш.
Нічого не зробиш.
Нічого не зробиш.
Треба чекати. Це терпіння. Рибалка — це терпіння.
Угу.
Це силу волі треба виробляти. Опа.
Рибка. А це що, окунь?
Опа.
А.
А це бас, це окунь?
Це ба, ну, такий.
Це окунь.
Воно таке е, судако, судако окунь.
Смачний?
Дуже.
Кажуть, так.
Це дуже.
Я його на два. А, дядь Міш. Я вам хочу сказати, що це ви його зловили, не я.
Та ти що?
Да. Це в вашому. Ой.
Це командна робота, да?
Абсолютно.
Да.
Що, Валік, треба розпутати?
Ні, нічого не треба. Я просто готую один флет, щоб не чекати, потім кидаю. Кидаю метрів на шістдесят. Тільки головне того катера зараз не потопити, он того.
Так.
Де? Не побачив.
За ленточку не зняв.
Ну, буйка докинув.
Та який буйок підбитий?
Що клює? Болік?
У мене тут
Що це?
два попапа і один банановий бой. Нічого в магазині не було інакшого.
Угу.
А як це ти, якщо ти витягнув і не зацепив її?
Збиралися швиденько. Ну я зверху був. Я коли опустив, чи я знизу прийшов. Ну, пролетіло.
В общем, нормальна тема. Коа Campground Ann Arbor. Тобто отам в лісі, в лісі будемо жити. В палатки там біля води, зараз покажу. В трейлерах там незручно, вони на відкритому сонці, але десь тут є гольф-поле. Прикольна територія. Там щось, правда, вони ремонтують дитячу площадку. Ну тут річка, ну але це не частина річки, це окреме Recreation озеро. Ну окей, подивимось. От я бачу рибу. От. Вполне приличне.
А ее и кушать можно.
Ее можна кушать, і тут не треба fishing license, тому що це private lake.
А тут...
Це, це частне озеро
А вона сама
А у них там
і можна без fishing.
припливла, дивіться.
спросить, можно там?
Що? Ні, я, я читав в умовах.
Вона сама припливла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Тобто її тут кормлять.
А вона, може, звикла, що її годують, коли хтось проходить.
Ну, то есть там э, написано, что можно ловить рыбу там.
Може, там традиція
Да, можна.
А и кушать можно?
годувати рибу?
Кого?
Эту рыбу кушать можно, нет?
Кушать. Та ну ми, ми будемо її кушати. Мама просто її не любить чистити. І ми хочемо великого карпа зловити.
Я можу тільки помити, я ж хочеш помити.
І помити. Так, от таке озеро. Ні, нормально, я думав. Правда, от, ну, веточки дуже не закинеш.
Че, не декоративная рыба?
Та ні, які декоративні.
Декоративная рыба.
Ні, це, це, це реально.
Ничего не точечная.
Ні, ні, це тут такі є. Ну, це є, це якісь чибас. Ну я не знаю. Я тут.
Чибас. Сі, буває сібас, буває чибас.
Чибас, <laughs> да, чи. О, тобто тут приходить, прийдеться в воду заходити. Ну, в Америці знайти карповий водойом платних їх немає майже. А щоб біля води стояти, отак, закемпитись і стояти, то майже такого немає. Це ж якісь глухі міста, дуже глухі, такі стрьомні-стрьомні. Чи от, ну, знайомого десь мати на його землі, а отак, щоб приїхати і купити діляночку, campground. Так, у нас є fireplace, а ми подивимося, де ми будемо костер робити. Тобто треба дрова купити. І тут закон такий, що де ти дрова купив, там ти їх повинен і, і спалити, в інший ліс не можна їх везти. Оборудоване місце рибака. Рибак може сісти. <laughs> Сісти, покряхтіти трішки, да, Маш? Да. І, і цей самий, отак от сі, сіли. О, нормально. І ось красота. Ні, ну, ветки низько, ну але це так, це вже дуже, треба дуже вибагливим рибачком бути. Що там?
Ты видишь две штуки рыбака?
Де, де рибаки?
Смотри.
Не бачу. Ні, собаки бачу, а рибаків не бачу.
Папа, видишь?
Рибі.
Де-де?
Там.
Не бачу.
Що там, рибаки чи сибі?
Ні, не бачу.
На дереве. На самом краю.
А, ага, все, все, запутались. А, Сальоска запуталась, ну добре. Ось така красота, таке озеро.
Ну так, гілки не стрьомно.
Ні, ну то.
А дивись, там не дві, там їх десять.
Та я ж кажу, що, що ветки низько, я зразу побачив. Ну все, добре, пішли. А оце качелька така. Це газовий балон. <laughs> Да, переробила. Маша, ну тяжко вращається, ні? А, ні, легко. Ну і стоїш отак от крутишся, берешся ногами і крутишся. Руками, точніше, ногами крутиш. Так, вон ще якась качелька, баскетбольне кільцо. А, ще щось там є. Горка і так далі. Ну, в принципі, народу небагато. Ну тут прикольно, що це, що тут майже немає ні пауків, ні змій, щось таке ядовитого. Тобто нормально дітей можна пускати. Та табличка. Вона каже, що тут що, no, fi, no swimming, значить you can fish. Тобто, коли будеш рибачити, тобі ніхто заважати не буде. Там у них пляж, треба подивитися, але це дуже класна надпись. Надпись, де живе щаслива риба. Вона тут прийде і її тут ніхто не ловить. Та надпись, що не можна ловити, була там, розвернути. Отам, де за кемперами, що не можна купатися. А отут не можна, можна купатися, але не можна,
У меня уже фонарик.
але не можна ловити рибку. Так, а оце, а, ну це не столово, всі там самі окремо їдять, ну ввечері тут фільми іноді включають, якісь збори. Давайте подивимося, що вони, що вони тут дають. Ага, івенти. Аліса в стране чудес, STEM, щось вони будуть будувати. І Гаррі Поттер колись. Ну окей. А щоб не було скучно. Ну, а це можна душики взяти. Ходимо і думаємо, хто ж міг би от жити отак в кемпінг, кемперах а, увесь рік. І, ну, тобто, хто тут живе? Бо машини, ну, в принципі, дороговаті. То, в принципі, це, це не, не, не бомжи, не, не хтось. А ось от такі машини <laughs> навіть тут є. Тобто ясно, що, ти, що якби люди живуть, ну, ну не то, що там з грошами, не грошами, але, але щось у них якби, ну, тобто, ну, от, в Штатах є, ну, завжди кажуть, ну, що в кемперах живуть люди, хто не може десь жити, да, що типа, це такий рівень соціального падіння, що спочатку десь е, якісь маленькі апартменти далеко, потім цей сам кемпери, а потім під мостом. Ну, то, ну, але тут ні, і за, зараз ми якби подивилися на все і прийшли висновку, що це може люди просто на літо переїжджають як у село, що їздять, це година до Детройта, вони їздять на роботу. Е, Ось машини немає, тобто кемпер стоїть, але ж вони приїжджають, вон, речі, речі їх, їхні лежать. Ну, речі тут є. Тому що їздять на, на роботу і вертаються годину від цього самого, від Детройта, а діти тут з жінками, чи навпаки, чоловік з дітьми, чи може діти самі сидять, там є пляж, вон далі є пляж, видно його. На лодочки, є ванни, туалети, є де постиратися. Є, ну, в смысле, ці стоять платні автомати, два долари постірочка коштує. Тобто нормально, дійсно непоганий варіант. Я так колись в Києві на літо шукав десь будиночок, щоб можна, щоб можна було заїхати. І там, ну, може там, шукав, може, час, час, ну, типу година, півтори години від Києва, щоб їздити. А так, в принципі, ось тобі є, приїжджаєш, один рік тут, інший десь. По оплаті, не знаю, як дорого, не дорого, але, ну як, ну, якби ціну знаю, в смысле, за те, що може це знижки, тому що просто так це п'ятдесят доларів на добу, може й дорожче, якщо там ще електрика якась учитується. А цей. І там може знижка, якщо ти там тут довго є. А ось варіанти, як можна прицепи таскати. Можна взяти Infiniti Q X п'ятдесят шість. Вона, вона по грошам, в принципі, нічого. Така беушна, за тисяч за п'ятнадцять можна в гарному стані взяти, може навіть менше. А це просто приїхати, в принципі, нормальна машина. Ми колись катались, але щось не дуже доджам тут довіряють, ті, хто довго живуть. А, ну, теж в такому можна приїжджати спати. Можна взяти так, отакі кемпери, ну, вони невеликі, вони самоходні, да, але вони, ну, на них нормально можна швидко їхати. Це, як правило, в ренту беруть. Ось. Продовжуємо. Ну, більше всього мені імпонує такі, я скажу, вени. Ще, може, тут є буде, то там люди сидять. Вени, а, ну, типу як Mercedes Sprinter, там є Dodge, Ford, що він і швидко їде, ну, як для путешествий, да, на так, в принципі, в ньому можу зупинитися і переночувати десь по дорозі, тому що Америка вона велика і доїхати кудись. Наприклад, з Техасу ти, ти, ти день просто виїжджаєш з Техасу. І потім, якщо тобі кудись там переїхати Колорадо, ти ще день Колорадо переїжджаєш. Чи ти день переїжджаєш кудись. Ну, ну, тобто, якісь такі місця, скажімо, влітку більш теплі, то треба, ну, якби треба ночувати, да, і, в принципі, на машині то завжди така собі проблема.
Якщо десь переночувати, ну, коли ти їдеш, це треба в готель заїхати, годину чекін робити. А потім, ну, дев'ятій ти заїжджаєш, ну, дуже рідко, що ти вийдеш раніше, ніж дев'ятій, да? А якщо ти на такому мікроавтобусі, в якому можна лігти і поспати, ну, є rest areas, а, тобто вдоль дороги тери-, ну, ділянки, де можна заїхати, є туалет, туалет, душ. Там нічого не продається, як правило, може водичка таке в вендінг-автоматах. І ти можеш там спокійно собі ну, ночувати, якщо тобі де є, да? Да, люди, і ми там іноді зупинялися, зупиняєшся, просто там часик перекимарив, але якщо у тебе мінівен, ну такий не мінівен, а, а вен, ти можеш зайти і в ньому зас-, заснути. В принципі, можна і в прицепах, м, але в прицепі проблема, що ти не можеш, м, їхати, коли хтось в прицепі. А якщо мік-, ну, в вені, то в принципі <laughs> ти можеш проснутися і собі потихенечку їхати. І там хто спить, ну хай собі просинаються потихеньку. Це, це не дуже дозволено, але в принципі можна тихень, тихесенько, да, що, е, по крайній мірі, ну, зекономити, зекономити час. А саме цікаве, що ти можеш зупинятися на ночовлю, е, в, біля Волмартів. Волмарти не гоняють. В принципі, Волмарти працюють чи до одинадцятої, чи до дванадцятої, а іноді вроді і круглі сутки, круг, ну, круглу добу, іноді можна... А, ну там точно є туалети, так, іноді є душі, що ти можеш приїхати. Ні, ну душі може ні, може. А, так-то і не пам'ятаю, ну, але ніколи не шукав. Але можна м, а, купити щось поїсти, якийсь салатик, щось ще, поїсти в своєму вені, поспати. Зранку, зранку можна взяти каву і швидко-швидко поїхати, як правило, десь біля траси. Тобто, якщо хочеш пересекти там в Америку, ну, наприклад, з Техаса, там, ну, куди б нам не їхати з Техасу, це, це три дні. Це мінімум два дні, але так, в шостій ранку встали, чи в п'ятій і поїхали до одинадцятої, потім десь заснули, проснулися, опять з випученими глазами поїхали. Так, а це якесь кладбище кемперів. Ніхто не живе, що це, мабуть, вони здають. Ну, чи, чи як магазин, стоянка. А, може і стоянка, не яке кладбище, стоянка. Бо дома біля будинку не можна ставити. О, тут не можна купатися. Зовсім не можна. Хоча хотілося б. А давайте подивимося, що тут. Ага, та же історія. Висять на деревах багато снастей, бо кидають а, а, а низько, низько ветки. В принципі, класне місце, якщо ловити. Ось, от звідси туди під камиші кидати. Ну, це метрів свої сто. Що ні, з такими деревами тут не вийде, може ближче десь. В принципі, непогано, якщо закормити І, і вийти. Ну, чи скажімо, якщо місце не своє, ну, тобто місце не біля води, а десь, то, в принципі, можна і тут приходити, закормлюватись так. Ну, цілий день сидіти, тут тіньок, в принципі, може бути. М. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Вот так?
О, все, оп. Ну, не спеши. Куда? Подожди. Все.
Забрать?
Теперь бери нет. Теперь отщелкивай клипсу и держи ниточку вот так пальчиком. И отщелкивай клипсу. Оп, все, держи клипсу. Поехали дальше. Дальше, дальше. Отщелкиваешь клипсу. Еще раз держишь. Все, держишь двумя руками. Назад заводишь, заводишь назад. Рукой держишь. Да? Давай. Давай, дальше. Есть. Не, ну надо пальчиком держать. Я держу одним пальчиком. А вторым пальчиком. Да, ты просто бросаешь, отпускаешь пальчик. Давай, я опа, бросаешь, отпускай. Хоба!
О!
Еще раз, давай, теперь выключи, держи, держи. Можешь писать. Все водоросли будут. Все водоросли. Все рыбы спросят, де наш будинок? Марія, ти забрала наш будинок. Якщо тянешься, ты бери удочку, поднимай, поднимай удочку, так оп, протяни и дальше к ним давай.
Ой.
И он рыба любопытные такие, а что это тут у нас вообще происходит?
Давай.
Вот какого ты зверя.
Так, що у нас сьогодні по рибалці? У нас, чим ми ловимо? У нас, а, у нас сьогодні пелець. Пелець окремо продається як флетовський, тобто ми ловимо на флет. Це ще купляли раніше, мало таких штучок, ну але ще є. От флет і хороший пресик з кнопочкою, так, з такою кнопочкою. В принципі, нормально робить а, форми, зараз покажу. У нас сьогодні пелець Stick Meal пелець, не написано що, в Америці дуже тяжко щось взяти. Ну, просто, в принципі, запах такий, ну, давайте, запах такий рибний. Да, якийсь рибний, все якийсь fish meal, скоріш за все. Ні, не написано, що це, може і написано. Давайте. Sticky pellets, Ultimate Method Feeder. А, ну, вроді не написано так з розгону. Може якось там. Big Carp, а, ось якийсь Big Carp. Big Carp. В принципі, сьогодні взяли десь кілограми на два карпіка. Відпустили. Фотки, фотки покажемо. А, цей, що стосується прикормач, це, це стосується пелеца. Насадка купили, нічого не було іншого. Купили яких, якийсь instant attractor. А він банановий. І що саме цікаво, він такий великий, кажуть, це бойл. Зараз я покажу по консистенції, це в принципі бойл. Ну, як виглядає, як звичайний бойл, але це pop-up. Але виглядає, він м'який, він, ну, він, він пальцями дробиться і так далі. Це, тобто, я взяв, закинув перше, щось не було покльовки, потім закинув воду, подивився, що це, в принципі, точно pop-up, і половина, половина попапа там підіймає, нажала крючок цілий, там повністю підіймає, так нажала і ловимо. Ось обміряв, половина тільки бойла, навіть менше половина, тримаю нажали, нажали по, по класиці. Ну так, ну десь третина, не половина. Ось він тримає, стоїть на жалі, все нормально. А зверху як активатор кльова, це Big Mark Method Mix, Mix, Big Carp Method Mix, Sweet Corn, а, не, Sweet Coconut. В нього е, просто кладемо, ну, ось е, такий у нас флетик, кладемо туди. Отак. О. Не засовую флет, тому що дуже велика штука, і флет такий незручніше. Великоватий крючок, він там залазить. Ну, в принципі, одну так зроблю, іншу зроблю по-інакшому. Так, а зараз зробили таку штучку Сісімор Білачан, бойлік тонущий, і цей бойлік банановий. І цей той же самий пелець Big Carp Method Mix. Будемо пробувати ловити так. Тому що, в принципі, взяло колись чисто на бойл один, зараз пробуємо посилити, тому що А, вже півдня не клює. Не клює. О, такий гарний карпік у нас. П'ять хвилин забросив на пелець. А, і все, і моментальна покльовка, кинув там біля водорослей, примірятися не вийшло, там оці плавали на, на, на лодочках, я рядом кинув, і от такий за десять хвилин.
Риба.
На, погладь, погладь, все.
Хайося я.
Хороша риба. От тобі домашній пет, домашній живот.
Хайось.
Так, ну, перше ощущение від ікс три і ікс п'ять ес. Ну, сьогодні не та ситуація, щоб випробувати їх на повну мощь, бо тут двадцять метрів і далі йде водорослі. Через них протягнути тільки груз виходить, і то так. Рибою, мабуть, через них і не протягнеш. А, тому якби далеко не, не закидали, так раді, раді тренувачки за сто метрів зміг кинути разочок ікс п'ять. А, потім, але катушки, різні катушки, то може наступний раз зроблю тест-драйв, одну катушку поставлю, покидаю, і її ж з таким же шнуром поставлю, покидаю тут. З льоскою сьогодні не гралися також, бо м, якби тут не очікували щось велике взяти, не настільки великий водойом. Я, понятно, можуть, можуть бути великі крокодили, але, але ні. Але, але навряд чи, тому сьогодні на, на шнур спокійна рибалка. В принципі, одного карпика витащили швидкої покльовки, ну, але докинути далеко і промаркеруватися не вийшло. А, продають charcoal, ну ці, як це, углі, так? А знайти нормальний, а, нормальні дрова дуже тяжко. Це заїхали в Крогер, купили. Ну, а це таке, а воно не горить. <laughs> Воно таке для, для, для як їх називають? Ігорьок, як їх цих називають? А...
Протипожежні?
Ні-ні-ні, що, що в, ліс, в лісах м- малі бігають.
Скаути?
Скаути. Це для скаутів, щоб вони точно не запалили. Бо воно не горить. От поставили на газову печку, воно не горить. Я підіймаю, огонь, все. Ну, ну ладно, тут же горить. Ну, в принципі, от. Все, вже не. А, ну, окей. Це, це, це вже трішки, ну це тоненька була. А велике он закинули, все, воно потухло. От десять хвилин потримали, і воно не горить. Це якраз, як щось плотне, ну воно не дуб, воно легке, але тут, ну, хватає своїх сортів дерев. Коли з Африки у нас так, теж такі дерева були, що вони не горіли. Ну, то в іншій країні було. Слухай, а воно пахне як цей самий, як а, в Криму, як оцей запах? А...
Сосна?
Ні-ні-ні, не сосна, в Криму, можжевельник. От воно можжевельник. Підійди по ньому, воно можжевельником тягне, то щось таке.
Коротше, щось цікаве. Може, це і є якесь африканське дерево. Хоча у них така тема, що не можна, в якому лісі купив дерево, то в інший не можна везти. Завтра вже буде тут магазинчик відкритий, то ми там купимо. А так, сьогодні ми, звісно, намучимося. Вон вже десять хвилин розпалюю дрова, і вони не особо хочуть, хочуть горіти. Не вогня, не ну, цих, цих, коротше, вогонь не цепляється. Тяну, клюнув. Клюнув, клюнув, саме цікаве, недалеко клюнув. А, тут кидав і трішки зацепився. І цей саме. І, і воно упало метрів десять. Сильно б'ється. Дуже, дуже сильно щось. О, сильно воює.
Качечка?
Угу. Вже, вже близько, вже близько, але, але став ні.
Я могу светить.
Ну. Ні. Та не світ, не світ, якщо побачиш. Я просто в то, що я не святом сидів. Я говорю, що пробуй. Не знаю, що робити. Спробуй. Достає мене, я його не бачу, а він мене. Вона щоб не черепаха була. Тому що чи черепаха там висовується. Ага, черепаха, да? Ага, все, черепаха. І це так, треба удостовіритись, що то точно черепаха. І тоді обрізати. У них у них лице черепаха, да? Ну, тільки я говорю, що видели, що ми її не витащили. А, черепаха. О. Думаю, що не клювала? Черепашки прийшли. Ну, от і хай обривається, якщо що. У неї дуже кріп... Там якась слина в роті, що роз, розтворяє крючки. Ну так кажуть хлопці. О. О. Ну то хоч не змія, ні?
Ну, <laughs>
Не факт, да? А, черепаха, да?
это огромная черепаха.
О, величезна черепаха.
Ну да.
Я думаю, що не клює? Бо черепашка прийшла. Ні, за черепашка.
А, как ты опережишь?
Та да, бре, брежу, хай, хай піде. А вона зараз. О, все, оборвалась, все. Все, зірвалася, добре, черепаха поїхала. Все. Я думаю, що не клює?
А крючок оборвался, да?
Ні-ні-ні, все залишилось.
Вона виплюнула його.
Да ні, вона не вибрала. Порвав, може, трішки губу. Ось крючок, а я дивлюсь, що насадки спадають.
М, Ці попапи, а покльовок немає, а то черепаха. Якщо черепаха прийшла, то капець. То кидати кудись. Куди? Ой, говорю, ти мене не пугай. Все, доставай цей. Все. Так що спрацювала, спрацював фідер і на черепаху.